Громада рівних можливостей та якісних соціальних послуг. У Мамаївській ОТГ проживає понад 22 тисячі людей з інвалідністю. З них 5% – діти дошкільного віку. Наша Олена Крячко побувала у Лужанах. Там містяни, чиновники і експерти обговорили, як покращити умови проживання людям з інклюзивністю.
Про безбар'єрність у Мамаївській ОТГ не лише говорять. У Лужанах вже декілька місяців функціонує соціальне кафе «Горнятко». Роботу тут знайшли молоді люди з інвалідністю. Владислав працює щодня з 9 ранку до 17 години. Каже, хоч в роботі й бувають свої складнощі, до всього підлаштовується і намагається концентруватися лише на позитиві.
Люди заходять різні, від А до Я, тобто, ну, незалежності від категорії якоїсь людей, є, всі приходять. Працюємо з кавою, з випічками солодкими, можемо нагодувати також смачними бутербродами.
Колега Владислава Саманта, дівчина зізнається, соціальна робота для людей з інвалідністю – це поклик, адже тут вони перебувають у комфортному для них середовищі.
Я себе почуваю тут собою. Я не думаю, наприклад, там щось сказати лишнє. Коли ти працюєш з однодумцями, це якось ти не працюєш, ти просто ти там, де ти маєш бути. Отак.
Що ж до безбар'єрності, в громаді активно працюють над тим, аби облаштувати пандуси до кожної установи. Наразі доступними є вже близько 60% об'єктів. Утім, працювати ще є над чим, кажуть посадовці.
Я рахую, що для громади це дуже суттєво, адже отримати статус соціальної громади, а це не так просто, тому що соціальних послуг в громаді надається дуже багато і, відповідно, кожна послуга має мати не тільки там заключатися у довідці чи якомусь певному документі. Це ще означає бути комфортно людині присутньою в тому чи іншому закладі.
Але пандуси – це лише частина з необхідного. Важливими є параметри ліфтів, дверних рам та навіть столів ресепшонистів або ж барних стійок. Окреме питання – доступність медичних установ. Те, що здається елементарним, наприклад, зробити рентгенівський знімок – це доволі складно для людей з інклюзією.
Ще такий гарний приклад, коли гінекологічні крісла, на жаль, не є доступними для жінок з інвалідністю. Ви знаєте, у нас дуже багато таких крісел ще старих, де є сходинки. Як туди піднятися жінки, яка не ходить взагалі і має інвалідність.
Утім, Валентина додає, говорити про людей з інвалідністю і їхні потреби – це вже перший крок у вирішенні проблеми. І Мамаївська громада робить його активно. Тут ініціативна група разом із благодійниками вже відкрила комунальну установу для молоді з інвалідністю. А зараз активно працює над відкриттям реабілітаційного центру. В ньому будуть не лише надавати фізичну та психологічну допомогу, а й акцентують увагу на профорієнтації.
Він має на меті допомогти молодим людям соціалізуватися у суспільство, інтегруватися, дати можливість опанувати світ не тільки через шибку, як ми кажемо, а бачити світ своїми очима і жити в ньому. Тому на сьогодні дуже приємно, що є дуже багато людей, які зголосилися бути на цьому заході.
Людмила Крестянікова додає, інвалідність – це не вирок, і мрії особливих дітей також мають бути реалізовані. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.